Всім доброго дня, слава Україні! Досить часто мені задають різноманітні запитання про Збройні Сили України, про службу в лавах ЗСУ, і я даю відповіді або відразу в коментарях, або роблю більш розгорнуті відеовідповіді, як, наприклад, сьогодні. Тому, якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, я відповім вам там, або зніму ролик. Сьогодні відео про харчування в ЗСУ. Тема, на якій було зломано багато списів. Одні вважають, що хлопці голодують, інші вважають, що там годують нормально. Особисто я зараз останні 4-5 вже місяців займаю посаду старший кухар дивізіону, тобто я приймаю продукти, готую продукт з продуктів страви і видаю продукти для тих, кому ці продукти потрібні. Власне, про харчування. В лавах Збройних сил України в кожній окремій частині може бути з харчуванням по-різному. Одні краще, в одній гірше. В одній будуть фрукти, овочі і зелень, грубо кажучи, в іншій тушонка і овочі. Чому? В залежності від того, як працює служба, яка займається харчовим забезпеченням, яка забезпечує продуктами особовий склад. Одні працюють краще, одні працюють гірше. Де працюють гірше – гірше, де працюють краще – краще. Це так в загальному, без вживання якихось термінів і так далі. В рамках однієї частини, однієї бригади теж може бути в різних підрозділах по-різному. Десь привезли і мають умови для зберігання, десь привезли продукти і не мають умов для зберігання, де зіпсувалось м'ясо, там розмерзлись яйця, перемерзла картопля, морква і так далі, тому подібне. Все залежить від того, як командири до цього ставляться. Тобто, де нормально, де з головою, де помірковано, організували роботу, все ось так. Де аби так, аби було, відповідно, така ситуація. Це про харчування. Остання ланка – це кухар. Я, наприклад, займаю посаду старший кухар дивізіону. Я намагаюся зробити смачно, різноманітно, щоб хлопці отримували задоволення. І в нас, в принципі, їжа майже як домашня. Інші кухарі відносяться до цього, так скажімо так, спустивши рукави, як кажуть. Тому зварили кашу на воді, додали тушонку, перемішали, будь ласка, їжте, квашену капусту поставили на стіл, до побачення. Момент. Далі. Харчування нуль не нуль. Потрібно розуміти, що ті солдати, які знаходяться на нулі, вони не мають можливості привезти туди кухню, розпалити багаття, наварити там борщу, якоїсь там каші і поїсти, тому що це нуль, там і окопну свічку можна запалити тільки вдень. Це специфіка. Вони беруть або з собою сухпайок, або їм підвозять, це дуже рідко, підвозять гарячі страви. В основному вони взяли сухпайок і вперед.
Але чим далі від нуля, тим все краще і краще стає кухня і можливість похарчуватися. Тобто, починаючи там з 3, 4, 5 кілометрів, вже починають працювати кухні, де можна зготувати гарячу страву і так далі, тому подібне. Чим далі, я ж не кажу про десятки кілометрів, тим все краще і краще. І останній момент, на якому я хочу загострити вашу увагу. Ви повинні зрозуміти, що харчування в ЗСУ – це не харчування домашнє або харчування в якомусь там кафе, ресторані. Тут вам не будуть смажити деруни, особливо якщо у вас там 10 чоловік, 20 чоловік, можна насмажити дерунів, можна насмажити картоплі, в кінці кінців наліпити вареників. Але якщо десятки, я вже не кажу про сотні людей, їжа не може бути такою якоюсь вишуканою, тому що нема можливостей, нема обладнання і так далі, тому подібне. Тому в основному для ЗСУ, скажімо так, наріжні камені харчування – це якесь м'ясо, це тушонка, це крупи, макарони, картопля тільки в перших стравах, пюре ніхто не варить, тому що треба дуже багато картоплі і так далі, тому подібне. І велика кількість, я з цим стикнувся, солдат до війни харчувались бутерброди, ковбаса, ну якісь такі речі, картопля, пюре, макарони. І для них каша – це взагалі не їжа. От в мене в сім'ї їмо ми гречку, вівсянку, пшеничну крупу, гречану крупу, пшоняну кашу їмо і так далі, тому подібне. Кукурудзу. Є люди, які кажуть, кукурудзу, мамалигу, пшоно, я що, курка чи що? Тобто є такі моменти, і виникає ситуація, що люди такого не їдять, не розуміють, як це можна їсти, для них це незвично, і виникають такі, скажімо так, байки, хай буде так, що тут голодують, тому що просто людина не звикла їсти кашу. Для мене їсти кашу окей. Окей на обід і окей на вечерю, наприклад. Це для мене нормально, це нормальна їжа і це корисна їжа, до речі. Це там складні вуглеводи, нема швидкого викиду інсуліну в кров і так далі, тому подібне. Але багато людей просто таку їжу не їдять. Як результат, вони пишуть додому: присилайте нам ковбасу, присилайте нам те є сеє, тому що ми тут не маємо що їсти. Хоча насправді їсти є багато. От у нас на складі є вся крупа, абсолютно вся крупа, до речі, крім перловки. Перловки я ні разу ще не варив. Вся крупа є, перловки немає, і цю крупу я варю. Кожен день якась інша каша, але багато хто цю кашу не їсть. Ну і, звісно, треба додати до того, що за 9 місяців війни багатьом ця їжа вже, ну, звісно, приїлась. Приїлась тушонка, приїлась крупа, приїлись макарони. Люди чогось хочуть. У кого є можливість, купують додатково щось в магазинах, зарплата дозволяє.
А хто не має можливості, той не купує, той чекає, наприклад, від волонтерів якісь передачі і так далі, тому подібне. Сподіваюся, я вам більш-менш вніс якусь ясність в це питання. Якщо вас щось цікавить більш детальніше, більш вузьконаправлене, будь ласка, пишіть в коментарях, я дам відповіді. З харчовим забезпеченням, з харчуванням я дотикаюсь кожен день, тому можу розказати тут доволі широко. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.